Вітаю вас, моя шановна величезна YouTube-родина. Як завжди, дякую вам за ваш час, за вашу присутність на моєму каналі, за ваші підписки і за ваші коментарі, і особливо за вашу підтримку, яку ви мені надаєте в такий складний для мене час. Сьогодні 18 лютого, вівторок, і сьогодні відбувається подія, про яку дуже давно говорили у всьому світі. І тому я хочу записати зараз коротеньке відео і подивитися тільки одне це питання про зустріч, яка відбувається зараз в Саудівській Аравії. Дивитися будемо на таро тібетських мудреців. Добре, розпочнемо з, ну як, знаєте, енергія. От енергія оцієї зустрічі. Енергія зустрічі, зірка. Ну, це, як знаєте, як сигніфікатор. Звісно, це про те, що цю подію будуть обговорювати на весь світ. Так? І, можливо, не буде такого журналіста, такого телебачення чи такої країни, яка б не сказала про цю подію, ну, скажімо так, на яку весь світ має надію. Все ж таки, зірка, в першу чергу, це аркан надії. Надію на те, що врешті-решт, ну, якийсь морок розвіється і засяє зірка якихось перспектив. Зірка ще має значення того, що щось затягнулося. І це, ну, щось те, що знаходиться на стадії мрії, я так сказала. Да? Зірка – це не конкретні дії, але це плани, це якась надія. Ну і це ще про те, що це будуть дуже яскраво висвітлювати у ЗМІ. Давайте запитаємо отак от, основне, про що будуть говорити. Основна тема розмови. Королева мечів, мир і десятка мечів. Основна тема, про що буде йти. Ну, звісно, королева мечів, десятка мечів – це про закінчення, про обнулення, про те, що треба ставити крапку тут. Хоч так, хоч так, сам по собі мир – це останній аркан, так, і він показує обнулення, закінчення певної ситуації. Це звучить як мир, врешті-решт, так, тобто це переговори про мир. Ну і десятка мечів – це про кровопролиття, про те, що треба дійсно цьому ставити крапку. Це якби основна тема. А ще тут про якусь непримиримість, тому що є королева мечів. Бачите, тут дві мечові карти, які все ж таки показують, коли розум працює, але він працює якось так дуже активно і агресивно. Якесь тут таке двояке значення тут. Начебто про мир, про закінчення по десятці мечів, але це сполучення дає зруйнований мир. Це сполучення дає сварку. Це про те, що дуже важко знайти якийсь компроміс. І тут кожен готовий раді якихось власних якихось вигод по королеві мечів загризти свого опонента, як так би сказала.
Ми дуже чудово знаємо із новин, що в цій зустрічі приймає участь Америка і Росія. І України там немає, хоча б мала бути. Але я хочу подивитися зараз позицію Росії, позицію України про ці перемовини, ну і позиції, звісно ж, Америки. Ну, давайте дивитися, як налаштована Росія. Трійка мечів, відлюдник. Ізоляція. Росія стоїть на своєму. Тут так, по-моєму або ніяк. І тут я б так би сказала, я усвідомлюю свою якусь поразку, свої втрати, або навіть невигідну якусь свою позицію, але я все одно буду стояти на своєму. Тут ніяких компромісів. Тобто те, з чим приїхала Росія, ті спікери, так, з чим вони приїхали на цю розмову у Саудівську Аравію, тут вони, знаєте, як непохитні, навіть попри те, що їм це якось шкодить, я б так би сказала. Ніяких компромісів. Трійка мечів – це масть голови, це головний біль, яку я вам забезпечу, навіть якщо ви мене ізолюєте. Тут небажання почути опонента, тут напруга. Взагалі таке в мене відчуття, що Росія якби хоче показати, що головний в цьому я, от я вам тут зараз насиплю, накажу, наговорю і піду відлюдники, а ви там собі хоч головою об стінку бийтеся. Отак от. Тобто я вам завдам ще головних болей. Ну, така позиція непохитна, геть непохитна. Давайте подивимося позицію України. Те, що думає Україна, її немає на цих перемовинах, і ви, і я це знаємо, але подивимося, що взагалі якби думки України. Дивіться, на Росію старший аркан відлюдник, на Україну старший аркан смерть і шість жезлів. Про що тут? Ну, по-перше, тут теж якби є якась непохитність. Ні, не так. Тут я хочу трансформації, тому що смерть – це трансформація. Взагалі для України оця подія, вона якась вбивча. Ну, можливо, тому що немає там України на цих розмовах. Знову ж таки, хочу вам сказати, це ж не зустрілися президенти, так? Президент Америки Трамп, президент Путін Росії, так? Ні, це ж не президенти зустрілися, це зустрілися, ну, їхні спікери. Ті, що оголошують волю, якби, ну, бачення їхніх президентів цих країн, так? То і сам собі Зеленський, чого він має бути на тому рівні, на цих перемовинах. Але все ж таки вони могли теж послати свого спікера, так, свого представника, але не відбулося. І тут таке, в цій події я б хотів, щоб подія проходила по-інакшому. Так? Тут може бути трансформація якась, я хочу змін. Я готовий до закінчення проєкту, так, якогось, але це необхідно щось поміняти. Отак це сполучення каже. Шість жезлів – це аркан успіху, слави, перемоги. Тобто мій успіх, моя слава, моя перемога, вона має бути при умові якоїсь трансформації, не при цих умовах, які ви видвигаєте мені зараз. Розумієте? Ось отак от. Ну і знову ж таки, смерть – це те, що вмерло, вмерло по славі. Можливо, це ще тут йдеться, ну, якби, дивіться, Зеленський поїхав зараз в Саудовську Аравію. Можливо, тут і смерть показана. Можливо, йдеться про обмін чи тілами ще, чи тими людьми, які в полоні, які обмежені, які, тобто трансформовані, да, були вільними бійцями, стали невольниками, стали полоненими, були живі, стали мертві. Можливо, отак от, ну, це ще про це ще йдеться, так? Але в будь-якому випадку Україна готова до якоїсь трансформації, до зміни формату спілкування, я б так би сказала. Оце така позиція. Хоча, звісно, це якби Україну вбиває, ну, я б сказала, на моральному рівні те, що відбувається, те, що розмовляють за її спиною про щось. Добре, дивимося позицію Америки. Дивіться, на Росію випав відлюдник, на Україну випала смерть, на Луну випала, на Америку випала Луна, місяць. Місяць – це що у нас обман? От дивіться. Позиція Росії. Я стою на своєму, і ви мені хоч що, я не поміняю свої погляди, свої принципи, як я сказав, так і буде. А Америка тут, знаєте, як це звучить? Обманути довіру, так? В Америки нема ніяких планів. Ці взагалі самі собі на умі кажуть одне, думають зовсім інше, а будуть робити зовсім третє. Луна – це якби я тобі не довіряю, так? Але ти теж мені можеш не довіряти. Тут один одному ніхто не вірить. Тут страхи, обман. Тут взагалі Америка прийшла з якимсь обманом. Тобто таке відчуття, що ось вони зібралися з Росією, послухають один одного, але кожен лишиться при своїй думці. І у американців є якийсь підводний камінь, тому що Луна, місяць, це аркан двойного дна. Да? На поверхні одне, але приховане зовсім щось інше. Тут для Росії випадає якийсь обман. Тобто я хочу сказати, перемовини вкрай важкі. Бачите, тут навіть кубків немає. Те, що вони будуть емоційні якісь, це одне, але вони негативні. І тут ніхто ні з чим не згоден, ніхто нікого не чує. І кожен шукає в цьому якусь вигоди. А не чують один одного тому, що невигідно. Росії щось невигідно, Америці щось невигідно. Розумієте? Це якась от таке відчуття, що люди зібралися, аби один одному перекусити горло.
Ну, давайте подивимося підсумок. От чим завершуються ці перемовини на 5. Підсумок. Врешті-решт випали кубки, ну це показують, ну, як зустріч. Зустріч. Ну, добре, зустріч. Можливо, це ще зустріч на майбутнє. І сім пентаклів, хатіко, очікування, страшний суд. Ну, знаєте, я вам так скажу. Це якби не є якби остаточні якісь перемовини. Це просто люди зустрілися щось обговорити. І це далеко не остання зустріч. Це те, що я вам кажу із розкладу в розклад. І кожному бліці, які б там зустрічі не були, на якому рівні, хто б там не зустрічався, але це ще не те. І ще не те. Можливо, тут, знаєте, як вимагається, коли б сіли за стол три президенти, так, Америка, Росія і Україна, а не їхні говорячі голови, скажімо так, ті, хто передають інформацію, ну, спікери, там, прем'єри, чи хто воно там зустрічається. Після цієї зустрічі, на жаль, війна не закінчиться. Це не є закінчення війни. Колісниця, четвірка монет, тут кожен лишиться при своєму. Тут не оголосять, що після цієї зустрічі дійшли там до якогось підсумку, так, щось налагодили і будуть щось людям об'являти, оголошувати. Ні. Це якийсь такий дуже хиткий місток, бо я ж вам сказала, перемовини дуже напружені, ніхто не хоче поступатися. І знову ж таки про це каже четвірка пентаклів. У кожного свої кордони і ніхто не хоче поступатися або щось порушувати. Ніхто з них не хоче нічого втрачати, але кожен тримається своєї позиції, кожен контролює якусь певну ситуацію. Страшний суд і сім пентаклів – це відстрочка. Це відстрочка рішення якогось. От, і ми, можливо, всі чекали, і весь світ чекали, коли врешті-решт ці правителі світу сядуть за стіл перемовин, врешті-решт вмикнуть мозки, свій мозок свій, так, і знайдуть якийсь компроміс, але ні. Ні і ще раз ні. Колесниця і четвірка пентаклів зчитуються разом, це як зупинка. Це якби я тримаю все під контролем, я управляю ситуацією, але ще зупинка. Я ще не готовий для того, щоб щось оголосити або прийняти якесь остаточне рішення. Зупинка, аби обдумати свою вигоду, свою позицію обдумати. Тут, врешті-решт, в підсумку ні про що не домовляться. Поставлять один одного перед якимсь фактом, так? Щось оголосять і розійдуться знову по своїм домівкам думати про ті пропозиції, які вони почули. Хоча тут, знаєте, якось і не пропозиції, тут от якось один одного поставити перед фактом скоріше. Тут навіть не пропозиції будуть звучати. Ми бачили ось тут відлюдника, а тут у нас луна є, так? Я ставлю тебе перед фактом, але ці факти такі собі.
Ну і ще що нам скажуть, що іще маємо ми знати про цю подію? Верховна Жриця. Нічого ми ще не маємо знати, тому що ця зустріч, на якому би рівні вона ще не відбувалася, це ще не є закінчення війни, те, чого ми чекаємо. Це ще не є остаточне рішення і підсумки. Верховна Жриця нам закриває інформацію, каже, підождіть. Перейматися з того приводу, що там не було України, не варто, тому що фактично ніхто нічого не вирішив. От взагалі нічого не вирішилося за спиною України. Ну і по Верховній Жриці, звісно, коли вона нам закриває інформацію, то каже, зачекайте, іще не час. Дякую вам за увагу.